Прифронтовим громадам сьогодні дуже важливо зберегти навчальний процес. І саме для цього вони вимушені будувати підземні школи, зазначив Ігор Терехов під час зустрічі в Чернігові з представниками місцевих громад.
Я дуже хочу, щоб наші діти не вчилися під землею. Я дуже хочу, щоб наші діти вчилися на поверхні. Я дуже хочу, щоб наші викладачі, щоб наші вчителі, вихователі дитячих садочків працювали так, як було до війни. Але ж сьогодні ми собі не можемо цього дозволити, бо насправді е, у нас нема такого захисту ка пе о, яка дала б можливість нам сьогодні вчити дітей не під землею.
Необхідність в підземних безпечних просторах для навчання дітей – це спільне питання прифронтових громад. Ігор Терехов поділився харківським досвідом щодо будівництва підземних шкіл та налаштування там навчального процесу.
Ми сьогодні вже починаємо навчати студентів теж під землею, спеціалізованих укриття. Так, це дуже дорого коштує, але вже для нас це дуже важливо. Бо нам потрібно зберегти студентство, нам потрібно зберегти потенціал наших педагогів вищої освіти. Це дуже важливо.
Ігор Терехов повідомив, що в Харкові розробили вже також і проєктно-кошторисну документацію для будівництва підземного дитячого садочка, зауваживши, що облаштування такого безпечного простору дошкільної освіти коштуватиме близько двохсот тридцяти мільйонів гривень, і жодне місто не зможе впоратися з таким фінансовим навантаженням. Тому прифронтові громади потребують цільової підтримки від держави і у цьому питанні.
Сьогодні жодне місто у нас не може дозволити собі побудувати підземну школу без певних субвенцій. Я впевнений, що нам потрібно, потрібно, незважаючи на все, зберегти систему освіти. Перш за все, це освітній процес в наших школах. І так, я розумію, що це дуже дорого коштує. Але держава повинна витрачати кошти на своє майбутнє. І е, це головне.
Я хочу висловитися за будівництво укриттів в малих населених пунктах, тому що, на превеликий жаль, ми зараз стикаємося з тим, що ми для того, щоб у нас навчалося, наприклад, сто шістдесят дітей в навчальному закладі, ми звозимо дітей з десяти до дванадцяти населених пунктів. А державна позиція в будівництві і оснащенні укриттів, якщо немає двісті дітей, ти не можеш податися на якісний проєкт.
Що стосується цього, дуже слушна пропозиція, вважаю, необхідна, бо сьогодні хтось має сто дітей, да? Вони відрізняються? Не відрізняються. І територіальна громада відрізняється, не відрізняється насправді. І щоб вони не виїжджали, да? І щоб вони залишались, нам потрібно будувати. Потрібно розробити декілька проєктів, типових проєктів. Але ж проекти потрібно бути, бути і на сто дітей, і на сто шістдесят дітей, що, щоб було добре. Було таке.
Учасники дискусійної панелі також акцентували на тому, що було б доречним на державному рівні переглянути формат фінансування проєктів у прифронтових громадах.
Найперше болить, звичайно ж, це організація якісної освіти. Дуже добре, що наша держава зараз надає нам таку величезну кількість субвенцій, субвенції на автобуси, на укриття, і на харчоблоки, і систему лабораторій. Але є одне але. Особливо це стосується прифронтових громад. Адже ті громади, які знаходяться дуже близько до зони бойових дій, вони, їх рівень втрат значно більший, ніж ті громади, які знаходяться, ну, скажімо так, трошки далі від зони бойових дій. І, відповідно, і навантаження на бюджет більші. Пропозиція до уряду від асоціації, можливо, буде звучати таким чином, щоб якимось чином аранжувати рівень співфінансування цих субвенцій залежно від е, наближення до фронту.
Дуже важлива пропозиція, ми відпрацюємо обов'язково щодо цього напрямку. Хтось може три відсотки, хтось п'ять, хтось може п'ятнадцять, а хтось і двадцять відсотків. Тобто, в залежності від територіальної громади, від бюджету територіальної громади, від е, надходжень до територіальної громади, е, це потрібно диференційовано зробити. Я хочу сказати, да, в резолюції у нас також є.
Окрему увагу присутніх мер Харкова зосередив і на необхідності зміцнення потенціалу закладів професійно-технічної освіти та вишів.
І наше вище. Бо ми з вами чудово розуміємо, ми сьогодні потребуємо, щоб професійна технічна освіта працювала. Бо сьогодні не вистачає робочих груп, насправді, не вистачає. І для нас дуже важлива підготовка цих кадрів. Це молоді люди, це молоді люди, які повинні отримувати професійну освіту. І це, це велике завдання сьогодні для всіх, і для уряду, і для нас зберегти цю систему професійно-технічної освіти для всіх громад. І це питання потрібно вирішувати.
Торкнулись учасники зустрічі і такої нагальної проблеми для всіх прифронтових громад, як відтік людей.
Як зберегти кадровий потенціал? Надзвичайно важливе, важливе питання. Він буде збережений, як, коли люди будуть бачити майбутнє, бачити своє майбутнє. Ну, безумовно, кошти. Сьогодні це не, не тільки ми, а держава повинна сплачувати зовсім іншу заробітну платню. І головне, що створювати безпечні простори, простори для того, щоб наші виші І не таке вище, професійне, як я вже казав, мали можливість вчити. Це складне питання, і це питання, яке потрібно підіймати на державному рівні. Бо це питання не тільки власне території громад, а це державне питання, але ж ми теж е, держава, і ми складові держави. І всім нам потрібно робити так, щоб залишити як мож, е, як більш, е, більше людей в своїй територіальній громаді. Це наше завдання.
Ігор Терехов зазначив, що Асоціація прифронтових міст та громад звернеться до уряду з пропозиціями змін у законодавстві для посилення стійкості освіти в прифронтових громадах.
Спілкуватися і з увагу, і там було дуже, дуже важливе рішення було прийнято, і він зробив це, і він пообіцяв тоді міністру.
До документу увійде низка актуальних питань, в тому числі і тих, які обговорювалися під час зустрічі. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.